Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні неділя, вихідний у Сережі. Круте машину там на вулиці. Хоче ще, якщо встигне, поїхати на розвал. У нас цілу ніч щось ляпало трохи. Таке і не дощ, бо сухо, але дуже роса. Я хотіла покосити траву, вже скільки днів збираюся. І так, дощик то вранці, то ввечері, то чимось зайнята. Все, думаєш, а ввечері, вечором дощик. Так що, можливо, якщо сьогодні не буде до вечора доща, то покосю. Вітер знову зірвався, такий скажений. З самого ранку. Сьогодні вітер дуже в нас такий добрий. Такі троянди гарні. Зараз ідуть дощики, їм хватає вологи. Такі крупні гарні квіточки. Багато бутонів є ще, будуть цвісти. Вже цей виноград стиглий геть. Такий солодкий вже також зробився. Треба обривати його. Айстрочки в мене внизу цвітуть. Такі фіолетові, один кущик десь є білий. Самі собі насіваються, їх залишаю, трошки розсаджую. І хай собі гарненько тут цвітуть. Ось така от краса. Да, небо так то чисте, де-не-де вон хмарочки трошки є, таке гарне голубеньке. Але дуже вітер сильно. Трошки пішла на вулицю і вже лице червоне. У мене дуже швидко обвітрюється лице, так трошки сонце, вітер і вже все, лице красне. Позбирала білі речі, футболки, майки таке позакидала в стірку. Вже треба потрошечки збирати літні речі, складати і доставати таке тепліше, попередивлятися, що там є. Треба Сережі нову куртку в цьому році купляти вже. Там на тій вже їй скільки років, і плюс на ній вже змійка трохи така не дуже працює. Треба буде теж якось поїхати, це все час. Їхати на сьомий, напевно, подивитися. Можливо, і на привозі, ну, то таке побачимо. Десь треба буде їхати, купити куртку йому, куртку, ботинки, не знаю, зимові чи осінні, він казав, треба йому також. Так що ось так от.
Наче на дощик не показує. Ще думала купити цю мойку, там з спальні достати ковролін, постирати. Дощик цей не дає. Кожного, я ж кажу, кожного дня ляпає. Як не вранці, то ввечері. Ну, можливо, якось і... Це ж теж там треба все винести звідтиля. Я сама того не зроблю, а в Сережі робота поки. Ну, побачимо, можливо, якось викроїмо час, можливо, навіть і сьогодні, якщо в нього буде час, то повиносимо звідти диван, таке там комод, тумба. Дуже важкий той комод і диван також нелегкий. Ну, але спробуємо, можливо, встигнемо. Хотілося б його постирати, поки ще більш-менш тепло на вулиці, на зиму, щоб там було чистенько. Так що ось такі от справи у нас. Осінь, холодає вже, дощики ляпають, вже погода змінюється. Вітер такий і все ж задуває сюди. Все листя, яке впадає, <laughs> все сюди надуває. Хочу показати, як гарно відкрилася ця троянда. Другий рік вона у мене. В прошлому році я її купила на базарі за тридцять гривень. Назви я не знаю, ну яка краса, подивіться. Ще така здорова. Вибачаюся за звуки. У сусіда там щось ріжуть. Яка краса. Який гарний кущик. В прошлому році лише одна квіточка була. В цьому році одна весною зацвіла, одна осінь, скільки квіточок. Як вони зараз гарно довго тримаються. Вже нема такої спеки. Краса. Загорає сторож на сонечку, гріється. Вон яке вітрисько. Дурний вітер. Все задуває в двір. Все листя сюди задуває. А флокси як гарно цвітуть. Літом геть були вигоріли. Листячко пообсипалося зараз. Як гарно он цвітуть. Краса. Все таке гарне поробилося. А небо яке. Красота. Все гарно цвіте. Вон розова розочка зацвітає там далі. Відкриваються бутончики. Гібіскус ще цвіте і цвіте також. Все зараз гарне. Люблю таку пору, коли квіти не вигорають. Вже треба пообривати тут на ельторон. Повідцвітали також. Розочка дуже хороша. Подобається мені. Довго дуже тримає квіти. Дуже довго. І без перестанку цвіте. Як з весни починає і завжди цвіте і цвіте. Гарний сорт. Ось яка краса. Колір гарний такий.
Скрізь все листя, скрізь. З винограду вже сипеться скрізь. Ця трояндочка зацвіла. І он там така ж сама, біла. Також пересорт. Всі три. Оці всі три пересорти. Не те, що я замовляла. Ця от дуже мало цвіла. От зараз ще викинула такий батіг. Пагон, який височезний, аж он виноград <laughs> заліз. Але гарна така от яка. Пудрового кольору. Дуже красива. Ще навіть гібіскус он зацвів між очитками. Зараз всі трояндочки гарно цвітуть. Вже другий рік, вже більше вони прижилися, краще цвітуть, краще зробилися кущі. Он де сховалася ця квіточка. Я вже думала, він не буде більше цвісти. Ой, скільки бджіл тут, боже, я так нагнулася. Повно на очитках. От вони очиток люблять. Багато на очитках. Жужжать як. Да, вітер такий добрий дує. Вон як заріс спориш, особливо оцей ось куточок тут. І подорожник, і спориш, що тут тільки немає. Дивлюся, вже роси нема тут сонечко. Зараз, певно, візьму і бігом покосю, поки сухо.
Все, наскільки стало краще. Скосила спориш цей. Красота. Раз трошки вже щось хмариться. Вдруг щось буде ляпати, то вже в мене травичка покосена і тут порядок. Ти, там, мабуть, вже якраз і машинка постирала, вивішати стірку. Я тут ставлю картошку пектись, тут так, сіль, перець, приправа для картоплі, паприка і олія, звичайна. І от ще замаринувала, тут у нас був кабачок, пару перчин, сіль, перчик і оливкова олія. Все. І на мангалі зараз обжаримо його, де смакота. Сережа жарить шашлик. Ми вчора, як були в городі, купили шию. М'ясо, звісно, дорожає з кожним тижнем. Вже цей раз ми брали по сто дев'яносто гривень. Розочка ця цвіте. Ну, я... щось вона мені не геть на Лідію похожа. Лідія должна бути прям така розова-розова, а ця така якась, ну, теж гарненька. Мініатюрна така, бордюрка. Багато-багато цвіту буде щас цвісти.
І це щось. І не надо ж один, одну лозу обгризло. Якась зараза. Боже, і пітуню вже щось зжерло. Пооб'їдало цвіти. Нічого не видно, щоб щось лазило. Всі нормальні. Цезар, ти вже сторожуєш? О, вже почти готове.
Почти.
Макота. Зараз ще трошки ти будеш ставити очі.
Бачки.
Да, да. Що, зайчик, ти вже ждеш макоту? <laughs> Вже ходив, клянчувався. З хати картошка пахне. А тут шашличок, да, Цезар? Роза ця як зацвіла вже пишно. Тоже багато квіточок. А очитки які гарні. Красота. І таке неприхотливе ростіння. Да, дощик хороший пройшов. І таке вже було все сухе. Це такий гарний дощик пішов. Герань як цвіте знов. Да, хорошо, що я її підстригла. Тепер які гарні кущики поробилися. Скоро хризантеми будуть цвісти. Тут розочка гарна зацвіте. Буде красота. Хорошо. Вже нема тої жари, а ще й дощик пройшов, бо вчора так парило. А що? А, ти хоч щоб ще для цього. Потім. Ага. Яке гарне все, диви. Поливай, не поливай, так не росте, як пройде дощик. Все піднялося. Наша вечеря вже готова. Шашличок, овочі, свіжі овочі і картопелька. Всім, хто їсть, смачного. Забули ми з Сережею, мали ще в епіцентр заїхати, подивитися газон. І забули. Ну, я не знаю, чи стоїть його ще ще сіяти, чи вже на весну. Побачимо. Бо теж зараз викинути гроші, непонятно, чи воно виросте. Так хорошо на сонечку, красота. Пташки співають, літом як пекло, днем ще й було чути. А це вранці і ввечері щебетали. Цезар, хоч гратися, да? Гуляти хоч? Сидить, сидить, жде. <laughs> Що ти сидиш, пишаєшся? Цезар. Що, обідився?
Йдемо гуляти, да? Будем. А, вже радіє. Маленький, маленький. Йдемо гуляти? Поросенок. Да, травичка підросла як. Гарна зелена, як весною. Ой, тепленько на сонці. Так що ось так минув наш день. Сережі завтра на роботу. Навіть якщо не поїде, бо там під вопросом, чи привезуть матеріал, чи ні. Все одно треба в город. Машину справили. Треба поїхати йому дно. Ну, низ вимити. Десь на якусь мойку. Є що робити. Так що ось такі діла наші. А вам всім бажаю тихого, мирного неба, тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.